Ну давай, пригай.
Я вам допоможу. Можна, можна взяти рукою його раз і поправити.
Давайте я ще зроблю.
Новий ліс на території Гніванського лісництва садять волонтери організації UAnimals разом із лісівниками. Восени тут зібрали стиглий сосновий ліс, каже помічник лісничого Олександр Данилюк. Ділянку готують, аби знали, де, що садити, і були рівні рядки.
Це ми підписуємо, в якому рядку що маємо садити. Тут схема посадки п'ять рядів сосни, ряд дуба. Для того, щоб люди не попутали, то ось так для того воно і підписується.
Сіянці сосни та дуба виростили працівники філії Вінницького лісового господарства. На цій площі майже півтора гектара запланували висадити дев'ять тисяч триста тридцять сіянців, каже головний лісничий Євгеній Ільченко. Для всіх обов'язковий інструктаж.
Робимо отвір за допомогою ось такого невеличкого удару. Дивіться, отут є місце переходу е, коріння в стовбур. Оце місце має бути на один-два сантиметри нижче рівня землі. Для чого? Щоб коли сонечко буде світити, щоб не палило його. Відступаємо вісім-десять сантиметрів. Спочатку на себе, потім від себе. Затискаємо.
Харків'янин Антон Мельничук разом із сином Романом садять ліс. Хлопчику сім. Каже, ідея долучитись була татова.
Тато робить ямку, потім е, я е, саджаю, тато потім закапує цим супермечем якимось, і ліс потім буде рости. Головне, потрібно за ним доглядати.
Якщо вони будуть залучатися до подібних акцій, бачити, що це дуже складна і важка праця, то вони будуть більше берегти ліс.
Такі ж сосни ще кілька років тому садила в Олешках, такі ж садить нині на Вінниччині, каже Оксана Стогній. Кілька місяців тому переїхала сюди з Херсонщини. Готова це робити і вдома, коли це буде можливо.
В Олешки зараз дуже багато років ніхто навіть не зайде в ліс. Не то, що говорячи про те, що висадити дерево. Тому що і міни, і е, вибухівки, і нерозірвані снаряди, там дуже багато всього. Ви уявляєте, скільки їх там лежить? Тому я думаю, що не скоро, дуже не скоро. А тут є можливість, я швиденько.
Садити ліс цьогоріч почали місяць тому, каже Євгеній Ільченко. Половину від запланованого лісівники філії Вінницького лісового господарства вже висадили.
Цього року ми плануємо посадити чотириста двадцять тисяч сіянців наших лісових порід на площі сімдесят п'ять гектарів. В рамках програми президента «Зелена країна» ми вже почали посадку, погодні умови дозволяють це робити. Більше двохсот тисяч штук сіянців ми вже сьогодні висадили, це площа більше тридцяти гектарів.
Лісничий Гніванського лісництва Сергій Лісніченко садити ліс прийшов всією родиною.
Самий менший – це Дарій, Злата, Соломія, І чоловік Сергій Олександрович.
Треба же ж дітям прививати любов до лісу, до природи. Це ж чудово.
Цей ліс висадили шість років тому. Діброві, що навпроти, майже вісімдесят. Той, що заклали сьогодні, буде рости щонайменше сто років, каже Сергій Лісніченко. Повністю стиглим його побачить хіба Дарій, якому десять місяців.
Тримай. І опа. Опа.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.